Житомирського районного суду міста Житомира від дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, якою відмовила задоволення скарги на бездіяльність Житомирського районного управління поліції Управління Національної поліції Житомирської області, яке полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Склад суду, який здійснює розгляд, судді Ляшук, Зв'язун, Кіянова, секретар, хто з'явився, повідомте, будь ласка.
Судове засідання з'явився скаржник Піковський, здійснюється політехнічне фіксування судового процесу правна ПЕП комплексом «Акорд», здійснює фіксування секретар судового засідання Добровінська Анна.
Віталій Владиславович, у вас будуть відводи?
Да, ваша честь. Ні, ваша честь, немає.
Чи зрозумілі вам ваші права, чи, зруч... чи вивчали пам'ятку?
Е, так, ваша честь, права зрозуміли, тільки що підписав.
Судове засідання не прибув Талавір, прокурор Талавір, повідомлявся він. Є відповідна телефонограма. Ваша думка щодо можливості розгляду?
Да, ваша честь, вважаю за е, можливе проводити без, е, друг, без е, прокурора, перепрошую.
Оскільки прокурор належним чином повідомлений, розгляд справи здійснюється вже не перший раз, повідомляли його попередній раз. Його неявка не перешкоджає розгляду справи, тому суд вважає за можливе проводити розгляд справи без нього. Якісь клопотання у вас будуть?
Ні, ваша честь, немає поки так, клопотань.
Доповідається зміст прийнятого рішення. Присядьте, нічого.
Ага, дякую.
Доповідається зміст прийнятого рішення, доводи апеляції. Слідчий суддя відмовив задоволенні скарги Піковського Віталія Владиславовича щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення керівником Новоград-Волинської міської ради Боровцем кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто дев'ять сто одинадцять Кримінального кодексу України. Як вважав слідчий суддя, інформація, наведена в заяві Піковського, не є пропорційно достатньою в розумінні статті двісті чотирнадцять К П К України, враховуючи, що свідчить про вчинення кримінальних правопорушень. Відомості, зазначені в заяві, є проявом власного бачення та особистого сприйняття положень законодавства у сфері утворення завдань та порядку функціонування місцевого самоврядування. Відповідні твердження зводяться до випадкового розуміння окремих вимог закону. З таким рішенням не погоджується заявник, він подав апеляційну скаргу, який просить скасувати ухвалу слідчого судді, постановити нову ухвалу, якою зобов'язати уповноважену особу внести відомості до реєстру. Вважаю, що порушено вимоги статті триста сімдесят К П К України. Вказує про те, що обов'язок слідчого або прокурора не вимагає оцінки заяви, повідомлення предмет наявності ознак складу злочину.
Відмова у прийнятті заяви та її реєстрації не допускається, що чітко зазначено в статті двісті чотирнадцять. Також, на його думку, суд не врахував і певні інші обставини, зокрема те, що Піковський у кримінальному провадженні, яке вже розслідується, визнаний потерпілим, це кримінальне провадження, постанова про закриття скасована була, направлена для повторного проведення розслідування. Не досліджено, неправильно тлумачено поняття нанесеної шкоди, яку завдано Боровцем, не досліджено незаконної передачі газових мереж труб для російського власника ТОВ «Житомиргаз», який, на його думку, є спонсорами війни. Не враховано, що стосовно юридичної особи ТОВ «Житомиргаз» відкрито кримінальне провадження з С Б У Києві. Чи підтримуєте ви апеляційну скаргу?
Да, ваша честь, повністю підтримую і хочу деякі додати роз'яснення.
Слухаємо вас.
Враховуючи те, що слідчим суддею Лідньовим, скажімо так, однобоко і безпідставно було винесено незаконно, на мою думку, відмову про внесення відомостей до Р Д Р, оскільки на сьогоднішній день Микола Боровець, діючий керівник приватної юридичної організації Звягельська міська рада, яка зареєстрована в тому числі в американському ДУНС-реєстрі під певним номером, а також є діючим членом забороненої терористичної, терористичної організації Комуністичної партії України, яка в свою чергу незаконно перейменувавши Новоград-Волинську міську раду народних депутатів у дев'яносто шостому році шляхом голосування комуністів-депутатів у Новоград-Волинську міську раду. Таким чином, є повністю всі факти і підстави того, щоб на сьогоднішній день притягнути його відповідно до моєї заяви до кримінальної відповідальності у заявлений статтями сто дев'ять, сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто повалення конституційного ладу та державна зрада. Також у мене, як я і наводив фактичні докази і документи, в наявності є підписані Миколою Боровцем документи про передачу для російських, для російської компанії із російським засновником та власником «Житомиргаз», ТОВ «Житомиргаз», труб, мереж, а також використання, незаконне використання на безоплатній основі без відома громади та безпідставного використання із шляхом сплати за використання їх на офшорні рахунки, які скеровані також, на нашу думку, з дослідженням до Російської Федерації. Тобто на сьогоднішній день Звягельською міською радою, яка була перейменована як і Новоград-Волинська міська рада, було встановлено факти того, що всі оплати, які здійснюються, в тому числі за згодою і підписами, і за потуранням Миколи Боровця йдуть на фінансування тероризму та підривають економічний та соціальний, економічний насамперед та безпековий простір нашої держави, суверенної України, а також можуть бути одними із причетних до фінансування тероризму у світі, оскільки ми, нам, нам всім відомо, що Росія фінансує тероризм не тільки в якості війни в Україні, а також і на підставі цього фінансування фінансує інші терористичні організації, які здійснюють тероризм по всьому світі і визнані як Організацією Об'єднаних Націй, так і міжнародними прокурорськими і іншими установами, які на сьогоднішній день винесли ухвалу про забезпечення <clears throat> та арешту Путіна. Вважаю ще також підтвердженням того, що дана особа, Боровець Микола, являється також прихильником і забезпечує, так би мовити, знищення майна громади Новоград, міста Новограда-Волинського. Це підтверджується також із доданого у справі документів, а саме про розтрату, привласнення, недоцільність використання в межах ста шістдесяти трьох мільйонів гривень протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, року, яке було виявлено Державною аудиторською, Державна аудиторська служба в місті Житомирі. Відповідний запит на продовження або, верніше, на реакцію, що, що на сьогоднішній день відбувається, мною було надіслано до цієї Державної аудиторської служби. І е, з відповіді, яка теж є у вас, ваша честь, копія, там відомо, що порушено дві кримінальних справи на сьогоднішній день відносно е, цих незаконних <clears throat> відрахувань, а також незаконного крадіжки, використання і е, фактично зменшення коштів бюджету громади, які могли б піти, на е, мою думку, на підтримання Збройних сил України та укріплення нашого, е, так би мовити, військового імунітету. Оскільки таке послаблення в таких розмірах, яке є досить суттєвим на сьогоднішній день у, як в бюджеті міста Новоград-Волинський, тобто Звягеля, то е, ця, так би мовити, неодноразова акція, а також, наприклад, нами досліджено, це підписано документи із проросійськими компаніями, постачальниками газу, «Нафтогаз», які не відносяться до компаній державного сектору, є приватними та засновниками яких є всупереч чинного законодавства іноземці, в тому числі громадяни Республіки Білорусі та Росії. І там що річно виділяються кошти з місцевого бюджету на газ, закупівлю цього газу у цих компаній. Але, на мою думку, для того, щоб правильність бюджету і використання цих коштів, наприклад, по тому ж самому газу була використана законно, то у нас є державні газопостачальні компанії, газвидобуток, який є повністю з державними акціями і якого безпосередньо мали би купувати. На підтвердження того, що злочини, які, на мою думку, є зафіксованими і чітко встановленими, це є відкриті кримінальне провадження, в тому числі за статтею сто дев'ятою, сто одинадцятою. Нещодавно суддя Адамович зобов'язав слідчого У С Б У в Житомирській області продовжувати кримінальне провадження в цьому напрямку, оскільки С Б У, на мою думку, є недосконало і не досліджувало питання, і хотіли закрити незаконно, безпідставно дану кримінальну справу. Також відкрите кримінальне провадження, яке здійснюється Новоград-Волинським Р В П слідчим Назарієм, Хільчуком Назарієм, в якого є кримінальні справи за статтею сто, сто дев'яносто, сто вісімдесят друга, там перевищення повноважень, триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята, крадіжка, викрадання майна територіальної громади і так далі. Також слід зазначити, що є повні докази, і які зафіксовані теж є матеріали справи по кримінальних провадженнях як у Служби безпеки України, так і у Хільчука Назарія, про те, що на сьогоднішній день у нас існує подвійні стандарти. А саме, існує Звягельська міська рада, а також існує Новоград-Волинська міська рада. Існують два бюджети – Звягельський бюджет територіальної громади та Новоград-Волинський бюджет територіальної громади, за які що навіть нещодавно були голосувалися відповідні, відповідні голосування депутатами і за підписом секретаря Гвозденко, а також керуючого Миколи Боровця, вони ці бюджети затверджують. В той же час слід замітити, що із даного бюджету відсоток на підтримку Збройним силам України є мізерним. Це теж у свою чергу, ну, як кажуть російською, не напряму, верніше, не російською, а взагалі не напряму, але побічно вказує про те, що немає у нас достатньої підтримки за зумисним діянням і вчиненням саме такого, за підтримкою саме діючого члена терористичної організації комуністів Миколи Боровця. Чому я кажу так? Тому що на мій запит, який було подано, чи Микола Боровець вийшов із цієї терористичної організації, є відповідні відповідь про те, що відомості про те, що він вийшов, відсутні. Тобто він є діючим членом комуністичної партії. Також хочу, ваша честь, повідомити, що на сьогоднішній день всупереч чинному законодавству у місті Новоград-Волинському є два приміщення, які належать до цього часу комуністичній партії, і, якщо не помиляюсь, три зареєстрованих теж в місті Житомирі, які теж належать, належать комуністичній партії. Хоча повинні би бути, ну це як, скажімо, не суттєві побічні докази. В свою чергу хочу сказати, що сам Лідньов Не знаю, чому виніс таку постанову про те, що досліджуючи матеріали, які, знову ж таки, при винесенні ухвалі не було жодного, жодного посилання саме на підставу, тобто ухвала має бути, по-перше, мотивована, законна і мати повноту рішення. Тобто є форма, зміст і висновки. Не було е, форми, не було змісту, але були висновки. Тому дана ухвала судді Ледньова, вона, на мою думку, є безпідставною і така, яка підлягає апеляційному оскарженню. В той же час хочу зазначити, що цим же суддею Ледньовим на мою заяву про аналогічне вчинення повалення конституційного ладу, захоплення влади шляхом перевищення своїх повноважень і так далі, було відкрито кримінальне провадження до Житомирської обласної, до Житомирської міської ради. На сьогоднішній час не знаю, чи в якому стані це знаходиться, але суть наших досліджень по відношенню як до Житомирської міської ради, так і до Новоград-Волинської, суть запитів, а також доданих додатків і доказів були аналогічними. Чому в даному випадку суддя Ледньов не прийняв до уваги те, що є наявні аналогічні справи з аналогічними висновками, з аналогічними доводами, тобто по аналогії справі мало б бути зовсім інакше. Хочу також додати до, до того, що згідно Кримінального кодексу статті третьої пункту один кримінальне провадження, досудове розслідування, судове провадження, процесуальні дії в зв'язку з вчиненням діяння, передбаченого законом про кримінальну відповідальність, досудове розслідування, стадія кримінального провадження, яка починається з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного судового реєстру, закінчується закриттям кримінального провадження або направленням до суду обвинувального акту, клопотанням про застосування примусових і так далі заходів. Вважаю, що щоби дуже шкода, що немає прокурора. От я бачив, виходив тут прокурор Сагадін, що відносно якого теж за мою заяву відкрите кримінальне провадження за статтею триста вісімдесят четвертою. Я би хотів у нього теж дещо розпитати. Я думав, що він буде присутнім у залі, але оскільки прокуратура на сьогоднішній день уникає зі мною зустрічей і навіть переписки, то вважаю, що це є додатковим підтвердженням того, що навіть прокуратура не підтримує твердження судді Ледньова про те, що дана ухвала є безпосередньо вагомою, дослідженою та як такою, що є повнота змісту і е, законною, яку, скажімо так, не, не потрібно було би оскаржувати. Оскільки в іншому випадку саме прокурор би заявляв би клопотання про те, або, можливо, доводив би про те, що е, суддею підтримував би, скажімо так, сторону судді. Я вважаю, що посадові особи районного управління поліції, Головного управління Національної поліції України в Житомирській області, які знаходяться за адресою міста Житомир, вулиця Лесі Українки, своєю бездіяльністю порушили статті першу, третю, шосту, восьму, дев'ятнадцяту, двадцять першу, шістдесят четверту, шістдесят восьму Конституції України, статтю першу, другу, четверту, пункт перший, статті п'ятої, пункт перший, статті дев'яносто першої, дев'яносто другої, дев'яносто четвертої, двісті чотирнадцятої ка пе ка України обмежили моє право на захист моїх прав, свобод, інтересів у кримінальному провадженні, а також не дотримались та не виконали свої службові обов'язки у відповідності до статті другої, статті шостої, сьомої, восьмої, вісімнадцятої, шістдесят четвертої за України, України Закону про національну поліцію. Вважаю як такими, що необхідність у відкрит-, у тому у задоволенні мого поль, мого, моєї скарги апеляційної полягає саме в тому, що це є дія, яка буде на користь та підтримку як Збройним силам України, так і за дослідженням того, оскільки порушені насамперед права, закріплені конституційно для територіальних громад, оскільки суддею, знову ж таки, Лідньовим не прийнято чомусь до уваги статтю сто сорокову, а також закон про місцеве самоврядування, в якому чітко визначено та об'єктивно викладено всі положення та нормативні документи, а також нормативні положення про те, яким чином, як і що повинно бути утворитись і на якому етапі це законодавчо мало бути затверджено. Оскільки на, на сьогоднішній час Микола Боровець є діючим керівником, відносно який надалі продовжує, на мою думку, вчиняти злочинні дії, які, на мою думку, сприяють послабленню як міцності держави, так і міцності в стосунку до фінансування Збройних сил України. Я вважаю, що дана апеляційна скарга є, має бути задоволена судом і має бути відповідне розслідування. У випадку, якщо, звісно, будуть не підтверджені, хоча кількість документів та доказів, які є в наявності і, знову ж таки, мають бути прийняті до уваги при розслідуванні слідчим, або мали би бути прийняті до уваги слідчим суддею, вони можуть, якщо буде безпідставне, вирішено, що це дане кримінальне провадження є безпідставним, то просто його закриють. Якщо ж дане кримінальне провадження, оскільки, наприклад, подане кримінальне, відкрите кримінальне провадження, яке я наголошував раніше щодо Новоград-Волинської, Звягельської міської ради, на сьогоднішній день вже понад вісім місяців, то я вважаю, що оскільки слідство йде і збір доказів, а також незакриття цих кримінальних проваджень є також побічним доказом, підтвердженням того, що на сьогоднішній день здійснюються кримінальні злочини, до яких має безпосередньо стосунок керуючий керівник Звягельської міської ради, який в тому числі якимось чином я йому надав запит, Зареєстровано Звягельську міську раду в американському реєстрі е, приватних юридичних осіб з ДУНС номером. У мене навіть з собою, якщо я, по-моєму, взяв з собою навіть ДУНС номер. Тобто відповідні запити зроблені, оскільки ми бачимо, що навіть у цій частині реєстрація юридичної особи Звягельська міська рада була не у, з порушенням у відношенні до чинного законодавства та Конституції, а також закону про місцеве самоврядування. Підсумовуючи, щоб не, скажімо так, мою скаргу, апеляційну скаргу, а також ті докази, які вкладені до апеляційної скарги, прошу ваша честь винести рішення, ухвалу на мою користь і зобов'язати відповідальних РУП вчинити певні дії, а саме внести відомості до Є Р Д Р. Дякую, ваша честь.
Можемо до дебатів перейти. Чи можна вважати це виступом відповідно?
Да, я можу, да, якщо, я думаю, що ваша честь, якщо у суду є запитання або необхідність якихось додаткових доказів, я з собою взяв, можу надати.
Підтримуєте вашу, ваше секретаріатське
Я так, вашу честь, підтримую.
Прошу встати.
тлумачення.
Дякую.
Наразі.
Ви, ви мені ще повісточку зробите, будь ласка, добре?
Ви були присутні?
Ну да.
Так.
Ти-ти-ти. Слідчого. Шалота. Шалота. Шалота.
Десять разів. А я ще не дуже по джерелу не перенести. Я хочу до до внести підпис. Ага.
Такі справи включати вулиці, що це перший раз. Це ж зрада. Не піднімали питання вище.
Буває часом. Але просто в іншому ракурсі. Прямі дії.
Так. Доброго дня всім з Новограда-Волинського. Хто дивиться, зараз знаходимося в Житомирському апеляційному суді на Ріхтера, розглядається моя апеляційна скарга на рішення першої інстанції судді Людньова, який не задовольнив моє, мою скаргу на бездіяльність слідчого про те, щоб внести відомості про кримінальний злочин нами, як кажуть, всім відомого представника Комуністичної партії, керівника Звягельської міської приватної ради Миколи Боровця. Подана мною заява до апеляційного суду про скасування рішення суду першої інстанції, оскільки я вбачаю, що це рішення було незаконним, немотивованим та не мало, по суті, викладеного, викладеної скарги.
повноти судового рішення. Чому ми вибрали саме стратегію в цьому ракурсі? Тому що всім відомо, що Микола Боровець є причетний до розкрадання та незаконного передання власності територіальної громади міста Новоград-Волинського, а саме газових труб, Г Р П і так далі. В мене, в мене повністю на сторінці ви знайдете викладені як документи, тобто це документально підтверджений факт про передачу нібито від певних громадян цілими вулицями міста Новоград-Волинський. Є також документи про те, що передані фактично труби, газові труби для Житомиргазу, приватної юридичної компанії, яка, на мою думку, є теж спонсором війни через, безпосередньо через своїх власників, через офшорні рахунки, оскільки ми знаємо, що у нас немає рахунку територіальної громади місцевого бюджету у казначействі, є про це теж ви, маємо відповідь відповідну. Тому що нам потрібно ще? Ви бачите навіть по тій же самій аптеці, яку сьогодні прочитав, у Новограді була закрита у зв'язку із банкротством. Скажіть мені, будь ласка, хто може пояснити, що аптека, на думку депутатів і Боровця, і Гвозденка в тому числі, вона не приносить доходи? З яких пір аптека не приносить доходи? Якщо ви погоджуєтесь з тим, щоб втрачати майно громади, тому що на даному, в даному я бачу тільки про те, що майно громади ми втрачаємо, воно повільно розпродається, роздаються землі, як під оренду, так і просто під викуп. Ми бачимо про те, що військові не можуть отримати своїх законних там вісім соток землі в межах міста або під гаражі, бо їх нібито немає. Ми бачимо, що ми не можемо зайти в реєстр і подивитися, як тільки знаходимо вільні місця в реєстрі вільних для забудови, вони відразу стають невільними. Ми бачимо про, по рішеннях сесій про те, наскільки неефективно, недосконало йде використання наших коштів. Чому кажу наших? Тому що насамперед я вважаю, що всі кошти, які є у територіальної громади, хай вони там називаються Звягельська, Новоград-Волинська, вони належать нам. Згідно статті десятої бюджету, закону про бюджет місцевої громади, ми мали би бути, і згідно Конституції, конституційних прав, ми мали би мати можливість доступу про, верніше, на ті багатства нашої територіальної громади, які нам належать. О, судді вийшли.
Прошу вставати.
Оголошується прийняте рішення. Ухвала іменем України, резолютивна частина двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Житомирського апеляційного суду в складі суддів Ляшука, Залізняка, Кияна з участю секретаря Добровінської, скаржника Піковського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Житомирі апеляційну скаргу Піковського Віталія Владиславовича, враховуючи, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, суд обмежується складанням та оголошенням резолютивної частини. Постановила апеляційну скаргу Піковського Віталія Владиславовича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Богунського районного суду міста Житомира від восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, якою відмовила в задоволенні скарги на бездіяльність Житомирського районного управління поліції без зміни. Ухвала набирає законної сили після її проголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст буде оголошено о чотирнадцятій годині двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Судді підпис. Чи зрозуміла резолютивна частина?
Да, ваша честь.
Судове засідання закрито.
Угу. Дякую. Ну, да, на жаль, маємо те, що маємо, тому Новоград-Волинці керуйтеся тим, що маєте. Ходіть на засідання до місцевої ради. Всім дякую за підтримку.